Виконуємо номер тисяча сто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди суму всіх цілих чисел, що задовольняють нерівність. Завдання перше: х більше, ніж мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих, але менше, ніж п'ять цілих сорок дві сотих. І завдання друге: х більше, ніж мінус дванадцять цілих одна тисячна, але менше, ніж десять цілих сорок три сотих. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму цілих чисел, що задовольняють нашу першу нерівність. Найменше з цих чисел у нас буде мінус чотири, додамо мінус три, додамо мінус два, додамо мінус один, нуль, один, два, три, чотири і найбільше буде п'ять. Як бачимо, більшість цих чисел протилежні, їх сума дорівнює нулю або кажуть, що доданки взаємно знищились. Це у нас мінус чотири і чотири, три і мінус три, два і мінус два, один і мінус один. І залишається тільки п'ять додати нуль. Це буде п'ять, сума п'ять. Аналогічно в даному завданні знайдемо суму чисел. Найменше буде мінус дванадцять, додамо далі мінус одинадцять, додамо мінус десять, додамо мінус дев'ять і так далі. Далі додаємо дев'ять і додаємо десять, найбільше буде десять. Як бачимо, що наші доданки також протилежні їх числа, їх сума дорівнює нулю, або кажуть, що доданки взаємознищилися. Це доданки дев'ять і мінус дев'ять, десять і мінус десять, відповідно, мінус вісім і вісім, і всі, які стоять між ними, і залишається мінус дванадцять додати мінус одинадцять, це буде мінус двадцять три. Ми знайшли суму всіх цілих чисел, що задовольняють нерівність х більше, ніж мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих, але менше, ніж п'ять цілих сорок дві сотих, і х більше, ніж мінус дванадцять цілих одна тисячна, але менше, ніж десять цілих сорок три сотих. Номер тисяча сто дев'ять виконано.